З нами сьогодні полковник армії США у відставці Джон Світ та аналітик із міжнародних справ Марк Тот. Вітаю в нашій програмі. Даніель та Софія. Дякуємо, що запросили нас. Даніель та Софія для нас велика честь. Українські дрони атакували понад 10 російських нафтопереробних заводів, які становлять половину потужностей Росії з переробки нафти. За підрахунками Goldman Sachs, минулого і цього місяця українські удари щодня виводили з ладу близько 300 тисяч барелів потужностей російських нафтопереробних заводів. Марку, наскільки це шкодить військовій машині Володимира Путіна і чи може це змінити хід війни? Даніелю, це має справді велике значення сьогодні. Вранці Financial Times оцінило втрати до 1 мільйона барелів на добу. Якщо перевести це у долари, йдеться про суму від 50 мільйонів до 65 мільйонів доларів щодня. Нагадаю, що європейська гранична ціна за барель становить 60 доларів. Але, як відомо, Росія продає нафту через тіньовий флот за нижчими цінами. Тож це величезні втрати. 50 мільйонів доларів на день. Це суттєво. І якщо подивитися ширше, то це очевидно порушує функціонування військової машини. Росія перебуває у стані воєнної мобілізації, і її економіка фактично була перепрофільована для ведення війни не лише проти України, але й для потенційного конфлікту з НАТО. таке порушення є надзвичайно важливим. За деякими оцінками, від 17 до 18% нафтогазових потужностей Росії були пошкоджені або ослаблені. І ця цифра зростає. Україна демонструє ефективність дронової війни, і Джон може розповісти про це детальніше але вже зараз видно, що дальність ударів збільшується. Протягом останніх кількох днів були зафіксовані удари по центральній частині Росії, зокрема по об'єкту компанії Газпром. Це важливо, коли дрони долають відстань у 1400 кілометрів. Вони вражають цілі як на північ, так і на південь від Москви. Отже, наслідки будуть реальними і на полі бою, і всередині країни. З червня, через атаки на нафтогазову інфраструктуру, споживчі ціни в Росії зросли на 40%. Це доволі серйозно. Монополіст Росії у сфері нафтопровідного транспорту, компанія Транснефть, попередила виробників, що їм можливо доведеться скоротити обсяги видобутку після атак українських дронів на нафтопереробні потужності Росії, критично важливі експортні порти та інші нафтопереробні заводи. Про це агентство Reuters повідомили троє представників галузі. Чи може це змусити Путіна змінити своє мислення або, хоча, б почати усвідомлювати, що щось у його стратегії та управлінні йде не так. Я хотів би сподіватися на це, але те, що відбувається на полі бою, що може засвідчити і Джон Путін думає інакше. Можливо, він обманює сам себе. Тиск його внутрішнього оточення може бути дуже сильним. Якщо подивитися на деякі відставки в російському уряді, видно, що йдуть помірковані фігури, а жорсткі залишаються. Росія залишається повністю відданою цій війні. Вони не повинні були вести її як військову кампанію у питанні України. Вони фактично вперлися в глуху стіну. Лінія фронту здебільшого статична. Путін не демонструє ознак того, що він готовий відступити, і для нього це не особисте питання. Йому байдуже, що російські цивільні страждають, ціни стрімко зростають. Йому байдуже, що 1 мільйон 100 тисяч російських військовослужбовців. А також кілька союзників із Китаю та Північної Кореї були вбиті або поранені на українських полях бою. З цього погляду Україна діє розумно, продовжуючи атаки, адже це впливає на військову машину Путіна, хоча, на жаль, навряд чи швидко змінить його розрахунки у нещодавній заяві президент Путін попередив, що Росія відповість на те, що він називає стратегічною загрозою з боку заходу, військово-технічними заходами, водночас стверджуючи, що основи ядерного діалогу були підірвані. Марку, Чи бачите ви в цьому реальну підготовку до ескалації? Чи це радше шантаж спрямований на розкол заходу? Коли я проаналізував це, то, на мою думку, бачимо демонстрацію позиції Путіна. Це переговорна тактика, яку він обирає. Досить іронічно, що він каже, ми не будемо вести діалог у стилі риторики, хоча саме це щодня відбувається в Москві через контрольовані державою російські медіа. Є й реальні наслідки він використовує тему переговорів як приманку. Про договір щодо нерозповсюдження ядерної зброї між США та Росією. Він демонструє готовність надати річну відстрочку і продовжити дію договору. За цим стоїть реальна військова загроза. Якщо договір припинить дію, і Росія наблизить ядерні сили до кордонів, НАТО буде змушена реагувати. час на відповідь скоротиться, сили опиняться ближче, і це створить реальні наслідки для альянсу. І я впевнений, що Джон також зможе прокоментувати це. Полковнику Світ, коли Путін говорить про військово-технічні заходи, що це насправді може означати на території України або навіть у межах НАТО. Я хотів би трохи повернутися до того, про що говорив Марк. У певному сенсі це спроба Путіна продемонструвати силу. Його сила полягає у стратегічних можливостях. У стратегічній ядерній зброї та тактичній ядерній зброї Він не несе конвенційної військової загрози для НАТО і він програє війну проти України, тому змушений вдаватися до інших засобів. Він прагне демонструвати силу через ядерну зброю, використовуючи її як засіб тиску на захід. Але йому слід пам'ятати, що захід також має ядерну зброю. НАТО та США мають ядерний потенціал. Я не думаю, що він застосує ядерну зброю. Він постійно повертається до ядерної риторики як способу потенційної ескалації, щоб змусити НАТО відступити. НАТО жодним чином не загрожує наступом на Росію, але на мою думку, Путін малює загрозу, щоб виправдати мобілізацію народу для війни. Він програє в Україні, тому намагається спровокувати конфлікт із НАТО. НАТО не піддасться на провокацію, захищатиме. Територію і збиватиме літаки чи дрони, що перетнуть кордон, але не над Росією. Саме цього прагне Путін. Також російський диктатор Володимир Путін вирішив, що військова ескалація це найкращий спосіб змусити Україну капітулювати на його умовах. і згідно з джерелами Блумберг, він дійшов висновку, що після саміту на Лясці Дональд Трамп не вживатиме жодних серйозних заходів на підтримку України. Пише Блумберг Марко. Чи означає це, що Володимир Путін остаточно став на бік так званих російських яструбів і підтримує їхню позицію щодо продовження війни проти України Якщо з'єднати всі факти, Даніель. Тоді і Путіна після зустрічі з президентом Трампом в і на Алясці свідчать, що він сприйняв це як зелене світло. Він вважає, що Трамп зосередиться або на західній півкулі, або на Китаї, але не на ньому. І з цієї точки зору, очевидно, що Путін залишив саміт із відчуттям впевненості. Я також хотів би зазначити, що Путін отримав підтримку і на іншому кінці світу. Коли він взяв участь у святкуванні 80-ї річниці перемоги Китаю у Другій світовій війні, він був підбадьорений тим, що побачив там, була продемонстрована єдність, і Китай також спостерігає з боку. Ось чому ми з Джоном вирішили запустити наш Сабстак саме сьогодні, щоб попередити про це. Йдеться не лише про Путіна та його війну проти України чи його потенційні плани щодо східної Європи. Це також про те, що на думку Китаю він може отримати з цієї ситуації в індотихоокеанському регіоні. У цьому контексті все набуває значно більш глобального масштабу. Також варто уважно подивитися, що зробив Китай під час перебування Росії там. Вони опублікували документ під назвою Угода про глобальне управління та безпеку Вони представили альтернативну версію Атлантичної хартії, яку Черчилль і Рузвельт підписали у 1941 році біля узбережжя Ньюфаундленду. Є багато причин для занепокоєння. Путін сприймає це як зелене світло, і Пекін також. У п'ятницю Володимир Путін підписав указ про прийняття відставки свого давнього помічника Дмитра Козака За з інформацією видання За ваших танпост Козак був єдиним високопоставленим чиновником, який відкрито виступив проти повномасштабного вторгнення в Україну. Марку, Марко, чи означає це, що Володимир Путін остаточно став на бік так званих російських яструбів і підтримує їхню позицію щодо продовження війни проти України? Як на мене, заголовок для цього звучав би так: Путін пішов в Абанк, коли ми бачимо усунення ключових союзників і радників, таких як цей чоловік, це свідчить, що Путін налаштований на жорстку лінію. Багато хто був здивований, що він досі не випав з вікна, адже так Путін зазвичай діє з тими, хто йому суперечить. Це ще може статися. Це типовий сценарій, але з моєї точки зору, Путін справді пішов в Абанк, так само як і Китай, який прагне отримати вигоду з цієї війни. Я вважаю, що ці два процеси взаємопов'язані. Також українська армія провела успішні контрнаступальні дії в Сумській та Донецькій областях України. Полковнику світ, як ви оцінюєте ці дії? І чи можуть вони призвести до суттєвого прогресу на землі? Це може призвести до прогресу, але наразі Україна веде оборонну війну на землі. Я вважаю, що їхні дії дуже успішні. Вони зупинили російський контрнаступ. Вони завдають їм втрат. Як зазначив Марк, Путіна не стримують втрати лише за останні чотири дні українські сили завдали їм понад 4070 втрат в живій силі. Тож вони діють ефективно. І слід розуміти, що оборона України має три складові: перша це український варіант санкцій, тобто удари по об'єктах, які генерують прибутки. Друга це захист власної території, третя це захист повітряного простору. Але не менш важливою є четверта складова, яку ми постійно підкреслюємо: це перехоплення йдеться не лише про ближній бій, а й про вплив на здатність Росії підкріплювати свої сили. Якщо Україна перемагає у ближньому бою, вона може це використати. Якщо вдасться зупинити потік російських військ, це дасть більше можливостей для контратаки та звільнення територій. Але поки потік російських сил не буде зупинено. Україна змушена буде вести цей бій щодня. Також президент України Володимир Зеленський заявив, що виробництво так званих далекобійних дронів і ракет в Україні досягло такого рівня, коли все залежить лише від фінансування, від коштів, від воєнного бюджету, від фінансових ресурсів. Що це означає? Полковник світ. Станом на останні дані Україна виробляє понад 50 ракет типу фламінго на місяць, і це вражає І це, не враховуючи величезну кількість дронів, які вони виробляють самостійно або закуповують у партнерів. надання Україні можливості будувати власні потужності критично важливо. Німеччина відкрила виробництво боєприпасів, інші країни також підтримують це. Я вважаю, що Данія одна з таких країн. Це визначально для боєздатності, і важливо, щоб Україна використовувала озброєння для ураження ключових цілей, а не дрібних так забезпечується фінансування. Останнім часом ми бачимо, що фінансування надходить за рахунок заморожених активів наразі це ще невеликі суми від 3 до 5 мільйонів доларів. Але загалом є 350 мільйонів доларів або євро в активах, які можуть бути передані Україні, щоб вона могла продовжувати виробляти власну зброю, ставати менш залежною від західних зразків озброєння, які зазвичай мають обмеження у використанні. Європейський союз планує створити так звану дронову стіну після того, як російські дрони кілька разів порушили повітряний простір Польщі та Румунії, а також після того, як російські винищувачі міг 31 увійшли в повітряний простір Естонії, підкреслюючи зростаючу загрозу безпеці регіону. Марку, як ви оцінюєте цей проект? чи вважаєте, що це більше ніж просто політичний сигнал? І чому словаччина та угорщина були відсутні на першій зустрічі країн, які підтримують створення дронової стіни? Це чудове запитання, Софія. на мою думку, це має бути більше ніж риторика. Це запізніле рішення. Європа мала передбачити потребу в такому захисті ще рік або два тому. Очевидно, одним із ключових висновків війни є роль дронів, і Європа має швидко надолужити згаяне у своєму захисті. Але це не може бути лише обороною від дронів, які влітають на територію НАТО. Або як ми бачили, три винищувачі міг 31 порушили повітряний простір Естонії. маючи на борту ракети Кенджал, зауважте, які можуть бути ядерними, вони 12 хвилин кружляли над цією територією. Джон називає це активною обороною, перехоплення загрози до її досягнення території НАТО. Одним із ключових способів реалізації цього є те, про що закликав президент Зеленський: співпраця з Польщею для збиття дронів над територією України В ідеалі. Я хотів би, щоб над західною Україною запровадили зону із забороною на польоти, яка буде контролюватися або силами НАТО, або коаліцією охочих, якщо НАТО не готове, щоб гарантувати безпеку. Щодо того, чому Фіцо та Орбан були виключені? Причина проста: вони перешкоджають процесу. Їх вважають проросійськими, і вони не принесуть користі в цьому питанні. І я вважаю, що це добрий знак. Європа нарешті усвідомила, що загроза реальна згідно зі звітами та медіавключеннями з Польщі. Польське суспільство дуже обурене. Люди розуміють, що війна вже прийшла до них. Естонія завжди знала, що це станеться, тому дронова стіна має бути реальною силою. А не назвою. полковник світ, американські та західні розвідувальні агентства мають різні оцінки щодо того, чи російські дрони навмисно порушили повітряний простір Польщі, але всі одностайно погоджуються, що Путін діє дедалі агресивніше, підвищуючи рівень напруженості в регіоні. З військової точки зору, Чи є це небезпечною новою фазою, і як НАТО має на це реагувати? Впевнений. Я не думаю, що західна розвідка та Білий Дім мають єдину позицію. Ми чули, як західна розвідка однозначно заявила, що це була провокація, адже 19 дронів не просто пролетіли над Польщею, п'ять із них прямували до бази НАТО, яка постачає боєприпаси Україні. Тож тут є розбіжності. Але це справді провокація, це спроба викликати реакцію. Як я вже казав, Путін програє в Україні принаймні наземну війну, і потребує мобілізації та підтримки народу. Тому він намагається спровокувати НАТО, щоб показати, що НАТО це загроза, що НАТО готує напад, і, відповідно, Росія має бути готова до вторгнення НАТО, адже це дасть йому привід для мобілізації країни. Росія вже працює в умовах воєнної економіки, і зараз ми бачимо підготовку до мобілізації сил або навіть саму мобілізацію. І дозвольте повернутися до того, що сказав Марк це виходить за межі гелікоптерів, які перетнули кордон і дронів. винищувачі міг – Це не просто демонстрація сили, не просто вторгнення. Якщо вони справді несли ракети кинжал, як зазначив Марк, а це ядерна зброя, то це було повідомлення. Якщо ви продовжите, ми розглянемо можливість застосування ядерної зброї. Це ескалація. НАТО не робить ескалації. НАТО реагує на ескалацію. Путін провокує ескалацію, щоб відвернути увагу НАТО від України та мобілізувати підтримку в Росії. Полковнику світ маю до вас додаткове запитання. Президент Чехії Петр Павел попередив, що НАТО може відповісти військовими засобами, включно зі збиттям російських літаків. Пізніше міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський також заявив: очікуйте наслідків, якщо ще одна ракета, літак або дрон порушить повітряний простір країни. Наскільки серйозними є ці попередження, і чи може НАТО справді перейти від збиття дронів до збиття російських літаків? Ви згадали дві з трьох країн. Ви не згадали Сполучене Королівство, яке вчора також підтримало ідею збивати будь-які літаки, що порушують повітряний простір НАТО. отже, три країни-члени НАТО заявили, що вони готові відповісти силовими засобами, якщо буде порушено їхню територіальну цілісність, і це важливий сигнал. Але це має супроводжуватися дією, а не бути лише сигналом. Ми знаємо, що Путін буде випробовувати ці межі, він продовжуватиме провокувати і рано чи пізно знову направить літаки. Це можуть бути не винищувачі, а додаткові дрони. Це можуть бути літаки-розвідки. Це можуть бути гелікоптери, що летітимуть на низькій висоті. Він буде кидати виклик. Якщо ви проводите червону лінію, ви повинні її захищати. Сьогодні я бачив, що президент Туреччини Ердоган заявив, що НАТО має збивати такі літаки, навівши приклад 2015 року, коли Росія припинила польоти після збиття літака. Можна демонструвати силу, але її потрібно підтверджувати діями. І наразі НАТО має проблему з реалізацією своїх заяв, як і загалом Захід. Президент України Володимир Зеленський прибув до Сполучених Штатів Америки і зустрінеться з президентом США Дональдом Трампом. Повнес Трампа, Марку. Які у вас очікування від цієї зустрічі? Сподіваюся, Зеленський скаже Трампу, що Туреччина у 2015 році встановила стандарт 11 секунд перебування російського літака над територією перед його збиттям і закличе НАТО діяти так само рішуче. Але на практичному рівні Зеленський має продовжувати те, що він робить останнім часом, розуміти, що йому потрібно залишатися у добрих відносинах із Трампом і не критикувати його. Приймати допомогу, яка надходить. Я йому радив повторити меседжі, які останнім часом озвучував генерал Келох в Україні. Генерал фактично сказав: Путін хоче виграти цю війну. Путін зло, Путін програє. Україна перемагає. Я би підсилив ці меседжі, які спеціальний представник Трампа в Україні передає до Білого Дому, і сказав би генерал Келох це бачить. Ми це бачимо. Ми відчайдушно потребуємо вашої допомоги. Я б намагався залишатися активним у цьому меседжі. Я розумію, що це складно, бо всі хочуть більшої підтримки для України. Ми хочемо, щоб США робили більше. Очевидно, тут грає роль внутрішня політика США, тому варто дякувати Трампу і за лаштунками працювати над більшою підтримкою. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що готовий запровадити так звані жорсткі санкції проти Росії лише за умови, що всі країни-члени НАТО припинять купувати російську нафту, а також запровадять високі мита проти Китаю. Марко, чи сприймаєте ви це як гру у перекладання відповідальності чи серйозний сигнал про наступний крок Трампа щодо Росії? Це чудове запитання. особисто, я сприймаю це як спробу Трампа трохи хитрувати. Мало ймовірно, що Фіцо чи Орбан, а йдеться про Словаччину та Угорщину, дві країни-члени НАТО, погодяться припинити закупівлю російської нафти та енергоносіїв. Вони занадто залежать від них у сфері сільського господарства та загалом економіки. Потік енергоносіїв продовжується, і сам Трамп визнав це, коли Орбан висловив невдоволення через удар України по ключовому трубопроводу, який постачав газ, здається, скраплений газ до Угорщини. Тоді Трамп сказав, це вже було занадто. З цього погляду я трохи здивований словами Трампа. Він хоче одночасно йти. І інше у принципі я згоден. Ми не повинні купувати нічого з Росії, і Сполучені Штати також це має бути припинено навіщо фінансувати війну, яка, врешті-решт, призводить до загибелі людей в Україні. Але водночас це може мати наслідки і для нас. На мою думку, Трамп намагається діяти обережно. Але цього недостатньо. Він має просто діяти рішуче. У нього є підтримка в Сенаті, щоб ухвалити рішення про мита та вторинні санкції, які блокують транзакції на міжнародних ринках. Це завдасть Росії набагато більшої шкоди. Я сподіваюся, що це станеться. Марку, яким може бути наступний крок Трампа щодо України та Росії? Це запитання на мільйон доларів. Даніелю час покаже. Я сподіваюся, що він усвідомить, Путін пішов в Абанк. Як ми вже сьогодні говорили, я сподіваюся, що Трамп зрозуміє, Путін сприйняв його дії в Анкорич і як зелене світло, що можна діяти далі. Я сподіваюся, що Трамп почне усвідомлювати, Китай бачить себе у позиції потенційного переможця цього конфлікту між НАТО а опосередковано, між Росією та Україною. Це реальна загроза для США. Китай прагне, щоб глобальний південь замінив НАТО у збереженні світового миру, розширюючи свій вплив в індотихоокеанському регіоні та глобально. саме це. Я сподіваюся, Трамп винесе з цієї ситуації. чи винесе? час? Покаже. Дякуємо. Полковник Світ і Марк. Тот за участь у програмі. Було приємно поспілкуватися з вами. Радий повернутися Я до ефіру і з нетерпінням чекаю наступних зустрічей. Для мене велика честь. Дякую, Даніелю та Софії. Бережіть себе.